Сьогодні, водії, ви дізнаєтесь алгоритм дій співробітника поліції під час освідчення на стан сп'яніння, а також права водія. І чи взагалі реально на сьогоднішній день скасувати незаконний протокол по статті сто тридцять співробітників поліції.
Обхватуєш- Обхвачуєте губами і е, робимо видих, як е, начебто, начебто надуваєте шарик.
Бери й дуй просто і все.
Дуйте, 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 дуйте.
В цьому питанні нам допоможе юрист клубу юридичного захисту водія. До речі, рекомендую підписатись на наш клубний канал, там завжди дуже багато корисної та актуальної інформації для кожного водія. Посилання лишаю в описі під даним відео. Друже, у тебе є можливість отримати новий iPhone. Долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія на один рік, отримай юридичну підтримку і чекай на результат розіграшу тридцять першого березня. Можливо, саме тобі дістанеться новий iPhone. Як взяти участь у акції? Просто пиши на даний номер телефона слово «ВСТУП» в Telegram або Viber.
Сьогодні ми проговоримо про одну з найактуальніших тем для водіїв – як правильно діяти, якщо вам виписали протокол за статтею сто тридцять КУпАП за керування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Чи завжди протокол є законним і що робити, якщо він складений із порушенням? Давайте розбиратися. Спершу давайте з'ясуємо, що таке стаття сто тридцять КУпАП. Вона передбачає відповідальність за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, за відмову від проходження огляду або передачу керування нетверезій особі. За такі дії можна отримати покарання у вигляді сімнадцяти тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування на один рік. Звертаю вашу увагу, жодні інші варіанти неможливі. Тобто просити в суду призначити лише штраф, а права залишити немає сенсу, оскільки суд цього зробити просто-напросто не може. Або штраф плюс позбавлення права, або закриття справи, скасування протоколу та, відповідно, відсутність жодної відповідальності. Але навіть за такі серйозні порушення протокол має складатися відповідно до законодавства. Існують певні вимоги до проведення огляду на стан сп'яніння та оформлення поліцейським адміністративного матеріалу. Якщо ці вимоги порушені, є шанс закрити справу. Отож, підстави для скасування протоколу. Перше місце в нас посідає відсутність незаперечливих доказів щодо керування транспортним засобом.
Так, керування в даному випадку є обов'язковим та належним чином підтвердженим. Тобто, в ідеалі має бути відео, на якому чітко зафіксовано авто, що рухається, зупиняється та за кермом якого знаходитесь ви. Тільки це означає, що ви водій автомобіля і ви справді виконували функції з керування. Якщо ж ви просто сиділи за кермом заведеного авто чи стояли біля нього, тобто будь-що інше, окрім безпосереднього керування транспортним засобом, ви не водій і на вас не може бути складений протокол. А якщо він і складений, він підлягає скасуванню. Зверніть увагу, в даному випадку немає значення, транспортний засіб рухається своїм ходом чи за допомогою буксирування. Якщо ж такого відео в матеріалах справи немає, факт керування також може бути підтверджений і свідками, тобто фактично справа по сто тридцятій статті може бути побудована лише навколо пояснень якихось осіб про те, що вони бачили, що ви керували авто. Друга підстава – порушення процедури огляду на стан сп'яніння. Огляд має проводитися за допомогою алкотестера, який має сертифікат відповідності та свідоцтво про повірку робочого засобу вимірювальної техніки.
Обхватуєш- Обхвачуєте губами і е, робимо видих, як е, начебто, начебто надуваєте шарик.
Бери і дуй просто і все.
Дуйте, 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 дуйте.
Це документи, які свідчать про те, що пристрій справний, пройшов вчасно технічне обслуговування та результати огляду за допомогою нього будуть справді достовірними. Щоб переконатись в цьому, попросіть поліцейського надати вам таку документацію на драгер. Вона має виглядати ось так. Переконайтесь, що драгер проходив повірку не більш ніж рік тому. Ця вимога до приладів драгер зазначена в інструкції про порядок виявлення у водіїв ознак сп'яніння, яка в тому числі є в нашому онлайн-магазині літератури А Д Шоп. Якщо для вас було б цікаво детальніше ознайомитись з цією інструкцією, а в ній насправді багато корисної інформації для водіїв, переходьте за посиланням під відео, шукайте збірку підзаконно нормативно-правових актів для водія та знайте свої права. Третя підстава – похибка. В усіх приладах драгер на даний момент є допустима похибка вимірювання. Це значення проміле, яке драгер може вказати з неточністю, тобто помилково. Наприклад, залежно від приладу, допустима похибка може складати від нуль цілих дві сотих до нуль цілих чотири сотих. Нагадую, що більше нуль цілих дві десятих проміле – це вже стан сп'яніння. Тобто, якщо ваш результат на драгері нуль цілих двадцять дві сотих, то ці дві сотих можуть бути похибкою приладу, яка передбачена його технічними характеристиками. А оскільки в нашій країні існує презумпція невинуватості, то усі сумніви щодо вини особи тлумачаться на користь її невинуватості. В такому випадку суд повинен закрити справу.
Так само, якщо результат огляду поліцейськими на місці зупинки склав, наприклад, нуль цілих двадцять чотири сотих, ви не погодились і наполягли на тому, щоб вас доставили до медичного закладу для повторного огляду в лікаря-нарколога, в якого результат склав вже нуль цілих дві десятих, то до уваги має бути взятий саме останній результат, тобто нуль цілих дві десятих, який знаходиться в межах допустимої норми. Тому протокол на вас навіть не повинні складати в такому випадку. Четверта підстава – відмова працівників поліції направити вас до медичного закладу. Справа в тому, що у водія є право не погодитись з результатом огляду на місці або взагалі не проходити огляд поліцейським саме на місці зупинки. Але в такому випадку ви обов'язково повинні проїхати з поліцейським до медичного закладу для проходження повторного огляду, якщо не згодні з результатом на місці, ну або первинного огляду, якщо на місці зупинки ви відмовились. Поліцейські зобов'язані доставити вас до медичного закладу для проходження такого огляду. Увага! Не на вашому авто і не будь-яким іншим способом. Ви залишаєте свій автомобіль на місці зупинки, сідаєте в авто поліцейських і прямуєте з ними до медичного закладу. А ось якщо поліцейський відмовиться доставляти вас до медичного закладу, якщо ви на тому наголошуєте, і складе протокол за відмову від проходження огляду, наприклад, це підстава для закриття справи. Постарайтесь і самостійно фіксувати на телефон те, як ви не погоджуєтесь з результатом або наголошуєте на огляді саме в медичному закладі, а поліцейський вам відмовляє. Таке відео може стати ключовим доказом вашої невинуватості в суді. П'ята підстава – не безперервна відеофіксація. Закон зобов'язує поліцію повністю фіксувати на відео весь процес спілкування з водієм, починаючи з зупинкою Т З, закінчуючи ознайомленням з протоколом. В деяких випадках, якщо відео в матеріалах справи відтворює подію лише частково, тобто відео фрагментарне, суд може закрити таку справу за недоведеністю вини. Це був топ п'ять підстав для закриття провадження за статтею сто тридцять КУпАП. Сподіваємося, що це відео було для вас корисним. Якщо так, натисніть вподобайку та залишайтеся з нами. Тут буде ще багато цікавого. Юристи нашого клубу юридичного захисту водія А Д розповідають дуже багато корисної інформації на цьому каналі безкоштовно. Але в деяких ситуаціях необхідно отримати консультацію юриста прямо зараз, саме щодо вашого індивідуального питання. Для цього і функціонує наш клуб, приєднатись до якого ви можете за цим номером телефону.
Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо, як завжди, в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!